У спортивний підлітковий клуб «Імпульс» Влад потрапив, шукаючи секцію з боксу, натомість отримав дещо цікавіше.
Спочатку я шукав заняття, ми мали з другом йти на заняття боксом. Ми шукали в інтернеті заняття з боксом, і в итоге знайшли ми «Імпульс», було написано. Гагаріна 47. Ми прийшли по адресі. Ну, ми з тренером домовились ходити, подивились, як, що він нам все до чого показав. Ну, на слідуючий день ми прийшли, він нам якби розписав програму, ми почали по ній працювати. Ми почали ходити, розробляти, там більше ваги, все.
Зародився клуб у 1998 році, а перший набір дітей провели через рік. В той час Олексій Юрійович згуртував навколо себе прихильників силових видів спорту. Спільними силами вони й підняли «Імпульс» на ноги.
В підлітковому клубі працюють гуртки, велогурток, гурток настільного тенісу. Але в основному це клуб спортивного спрямування, в якому є тренажерний зал. І в основному, звісно, есть такой вид спорта, как пауэрлифтинг.
Паверліфтинг – це силовий вид спорту, у якому підіймають штангу. Саме на ньому у клубі ставлять найбільший акцент. До справи тренер підходить із азартом. Чим би хлопці не займалися, він завжди готовий підказати, що та як.
Ну, я как педагог-організатор, як мастер спорту по тяжелой атлетике, також виступав по пауерліфтингу на обласних і всеукраїнських змаганнях, займав призові місця і закінчив інститут фізичної культури. Я працюю з дітьми, які ходять і займаються в тренажерному залі. Вид спорту доволі таки демократичний, тобто я допомагаю складати програми. Вначале складаю сам, а потім учу їх ну, складати ці програми самостійно. Робимо ізмірення антропометричних даних, ведуть дневники тренувань самі вже.
У розпорядженні хлопців вдосталь ефективних тренажерів. Більше того, відпочиваючи між вправами, вони проводять час за тенісним чи більярдним столом, грають у дартс.
В основном, конечно, работа на тренажерах, со штангами, с гантелями. Вот. Ну, а в інший час вони можуть, коли віддихають, наприклад, пограти в теніс, пограти на більярді, там шашки, шахматы. Тобто от такого, это саме, просто, не просто як спортивна секція, а такий клуб для отдыха. Тобто і спорту, і отдыха.
Окрім обладнання, «Імпульс» пишається спадщиною у вигляді професійних спортсменів, які в стінах саме цього клубу черпали свої сили.
Багато наших спортсменів, вихованців підліткового клубу, виступають на Обласних змаганнях і виступали на чемпіонатах України з пауерліфтингу. Є мастер спорту в клубі, який був призером чемпіонату України серед чоловіків, зайняв третє місце у 2009 році. Є три чи чотири кандидати в майстри спорту, чемпіони області, от, також учасники на всеукраїнських змаганнях.
Часто проводять і внутрішні змагання для урізноманітнення часу та підвищення ефективності у хлопців.
Також проводимо свої внутрішні змагання, опять же, з настільного тенісу, дартсу, там, от, жиму лежачи, з пауерліфтингу. Ну, от такі от основні шашки, шахмати, там, літом можемо там, баскетбол, футбол.
Коли змагаєшся один між одним, іде спортивний інтерес, і ми можемо досить стрімко рости до певних цілей і отримувати їх досить стрімко.
Чи не в кожному клубі хтось та й починає захоплюватись хімічними добавками. В «Імпульсі» зовсім інша політика з цього приводу.
Я, наоборот, отговариваю от вживания особенно допинговых препаратов. И даже если кто, ну, не слушается, мы, как говорится, отправляем из нашего клуба, но таких небогато. Опять же, вот у нас есть группа ВКонтакте, то есть и там очень много как, ну, высветливается вся работа нашего підліткового клуба. И также это самое, вот идет этот, мы хотим сделать ролики такие, чтобы, ну, о вреде вот допинга и вот таких вот вопросов.
Цей підлітковий клуб є державним закладом, грошей не вимагає і вітає усіх, хто захоплюється здоровим способом життя.
Клуб «Імпульс» працює з 3 годин до 8 години вечора. Вхід вільний, але обов'язково треба для того, хто хоче займатися в клубі, обов'язково треба пройти медогляд в Рівненському фізкультурному диспансері. Основна ідея закладу – це здоровий спосіб життя. Тобто від нас не вимагається, не є основна цель підготовувати спортсменів високого класу. В основному це здоровий спосіб життя, але у кого виходить і є бажання, ми, звісно, можемо і довести до достатньо солідних високих результатів. Тобто у нас працюють доволі таки кваліфіковані кадри.
Тут вільний час непогано провести, настольний теніс от поіграти, дартс покидати. Ну і для здоров'я якби ходжу, якби фізичну форму буду набирати собі, потім підтримувати.
Я радий, тим, що почав займатися цим спортом, адже я стаю здоровіший, сильніший і не хворію майже.